Вітаю всіх. Ну що ж, я в шоці, насправді, від відео про купол. У мене такий аншлаг давно не був. Дивно якось для мене. Я виходжу з цієї інформації, що я бачу. Я там не живу, тому вибачте. Що там з ним було насправді, для мене загадка. Тепер я хочу розглянути таке питання. Чи дійсно такі прикмети релігіозного характеру, прикмети релігіозного характеру дійсно впливають на хід війни? Чи дійсно це так? Вибачте, в мене тут помічник. Серйозний помічник. Так, дуже серйозний помічник. Чи дійсно прикмети релігіоз... релігійного характеру впливають на хід війни? Чи дійсно прикмети релігійного характеру впливають на хід війни? Так, дивіться, тут жезлів. В принципі, це відповідь так. При цьому на них дуже багато роблять маніпуляцій. Як вони впливають на хід війни? Ось цими маніпуляціями, розмовами, роз... тим, що внушають, як кажуть. Ось що вам можу сказати. Так, розмовами. Дуже ворогу це подобається, такі розмови. Дуже. Дуже-дуже. Насправді. Скажімо так. Прикмет релігійного характеру – це така цікава річ. Давайте подивимось тут. Друга колода. Прикмети релігійного характеру дійсно впливають на хід війни? Ану, дійсно впливають на хід війни? Трійка кубків, так. В принципі, впливають, тому що ми домовляємось, про це розповідаємо, <laughs> внушаємо. О, сімка кубків, дивіться. Дивіться, ми концентруємо свої сили на цьому, на цих як розмовах, думках. Ну, супер. І воно нас робить, відповідно, психологічно так трошечки відлюдник, бачите, випадає. Тобто людина починає в це вірити, в цьому поглощає цього. Імператриця випадає. Українці дуже в це вірять. І що дійсно ці прикмети негативні, деякі. А на дні колоди дурак. Карта дурня. Знову ж таки, ці інтерпретації тут є щось таке, знаєте, як маніпулятивне.
Таке, що не треба сприймати як чисту монету, ніколи. В тому й справа. А тепер прикмети релігійного характеру дійсно мають в собі щось серйозне, щоб на них звертати увагу. Чи дійсно вони мають собі, на собі щось серйозне? Шістка жезлів мають. В принципі, мають, тому що це вплив на підсвідомість, вплив на думки людей, на мислення. Це дуже серйозно. Верховний жрець випадає, Єрофант, знову ж таки. Якби випав імператор, це матеріальне. Єрофант, верховний жрець – це духовний стан людини. Людина себе так налаштовує, свою підсвідомість, своє мислення. Дійсно, так воно і є. Скажу чесно вам. Дійсно, дуже сильно впливає все. Дуже-дуже сильно. Тому, будь ласка, думайте в першу чергу перед тим, як щось читаєте, як щось, в щось вірити починаєте. Просто думайте, у що ви вірите.